Над Черкасами замайорів новий прапор. Поряд із державним, європейським, а також прапором міста біля мерії тепер розвівається і стяг Військово-морських сил України. Його підняли представники Черкаського клубу юних моряків. Так вони висловили свою підтримку військовим, які нині перебувають у Криму.
Вірні назавжди.
Ось так гордо шестирічний Миколка вигукує військовий девіз. Він безстрашно рветься на поміч Криму, бо не хоче, щоб солдати зрадили присягу, дану народу.
Я підтримую моряків, які зараз боронять нашу Україну.
Триматися до кінця військовиків, які нині перебувають в облозі сепаратистів, просить Черкаський клуб юних моряків. Тут кажуть, для солдат зараз дуже важлива моральна підтримка, особливо для екіпажу черкаського тральщика. Військовий корабель наразі заблокований у Криму.
Сила духа значить набагато більше, ніж сила зброї. Ми хочемо, щоб наш, до наших моряків, до наших військовослужбовців було донесено, що вся Україна з ними, що ми пишаємось. І я думаю, що от така наша підтримка, вона буде, ну, додасть їм сил, додасть наснаги, впевненості в своїх діях.
Свою солідарність морським воякам черкасці висловлюють мирно, діляться секретами військової справи та вчать, як поводитися зі зброєю.
Прапорець піднімається на дев'яносто градусів і витягується вбік.
Ставили, повернули вверх, так?
Ось таким чином.
А потім ходою єдності разом з активістами громадянського блокпосту прямують центром міста. Зупиняються спершу біля пам'ятника Шевченку, вшановують його квітами, а потім прямують до мерії. Тут поряд із державним європейським прапором міста на щоглі піднімають прапор Військово-морських сил України.
И поднять флаг военно-морских сил Украины.
Світлана Литвак, Віктор Надточий, ВІККА Новини.